У тисячний день Великої війни родинам прикордонників, які захищали Чернігівщину, передали державні нагороди. За цей час чимало сімей вимушено змінили місце проживання, бо мешкали поблизу кордону з агресором. Кажуть, що ці тисячу днів для них були і залишаються дуже важкими, але діти дають сили жити далі і вірити в перемогу.
Початок саме повномасштабного вторгнення ми зустріли в прикордонні. Покійний чоловік військовий. Ми знаходились дев'ять кілометрів від сусіда. Він разом з усіма військовими направився до Чернігова, на захист Чернігова. Ми лишались вдома. Він переживав за нас, бо ми знаходились в таку, в такій ситуації, ми переживали за нього. Було важко і на початку, і потім, і зараз не легше, але я розумію, що заради його пам'яті, заради його доньки ми маємо триматися і маємо обов'язково побачити перемогу, якої він так хотів.
Для нас, для родини, це, ну, він загинув наче вчора, насправді. Але скільки подій вже трап, ну, з тих пір пройшло, то це вже наче і три роки скоро буде. Діти не дають сумувати, діти, хтось там старший там навчається, молодший другий клас, тому, звичайно, сумувати ніколи, але ну, напружений. Цей час завжди напружений. Нічого не скінчилося, своя біль нікуди не ділась і плюс до всього все ще триває.
Насправді тисяча днів – це чисто символізм. Ця війна почалася десять років тому. Для багатьох, на превеликий жаль, вона почалася тільки в двадцять другому році. Для мене особисто вона почалася в чотирнадцятому році. Але дійсно найгарячіший період почався в лютому двадцять другого року, і з цього моменту все як один день.
Символічній даті у Чернігові присвятили фотовиставку «Тисячі моментів боротьби» і презентували фільм про тисячу днів Великої війни.